Добрий ранок добрим людям. Сьогодні одинадцяте червня вже, двадцять п'ятий рік. І я хочу трошки пробігтися по своїй городині. Як ви вже бачите, тут мої огірочки, які ми вже, мабуть, третій день збираємо. Так, то з того боку треба зайти. Потихеньку, потихеньку починаємо збирати огірочки. Який це сорт, не скажу, чи гібрид скоріше, тому що ну, цього року нові не купувала, сажала залишки з тих років. Ось я бачу тут і по два, по три є міждовузлі, а є і по одному. Так, так і так. З цього боку зайдемо. Що зараз такий вже час, що треба кожного дня буде збирати, щоб були врожаї. З того боку ми зібрали. Ось цей завтра буде. Фокусуйся, любчику, голубчику. Так, тут теж в мене капуста кейл, до речі. Вже її обробляла від білокрилки. От як споживати ці продукти, коли на них, он, я бачу, є білокрилка. Тобто нові листячко з'являється, бачите, гидота сидить. Нове листячко з'являється і знову заселяється білокрилка, бо воно ж не оброблене. Що хотіла показати. Ось тут у мене теж два огірочки. Вони якось не дуже подавали надію. Я їх так тикнула в землю, а вони пішли. Так, тут у мене селери. Цього року щось мучилось, мучилось. Не звертайте увагу на ті банки. Там в мене лежить уліцит від слимаків. Чому так банки лежать? Бо Думаю, а ось дощик пройде. А він не йде і не йде. Так, тут в мене кабаки вже. Так хочеться вже оладушків. Вон, бачите, вже є. Це, до речі, чоловічі. Чоловіча квітка. Так, купувала теж гібриди, але дивлюсь, один в мене зелений. Цукіні, тобто. От. А купувала, по-моєму, асма і ясна. Ось так якось вони називаються. Тобто вони біленькі. Тут салатик ще є, витримав він цю спеку. Бо в мене, бачите, сітка затіняюча. Без неї ніяк у нас на Запоріжжі. Так, ось-ось. Ось-ось будуть вже кабачочки. Кабачочки. Такі у них гарні листячко. Ось які вони зранку гарні. Так, ну і підемо в основний огород. О, нарешті трохи перчик встав, бо ми захищалися від спеки туманом. Бачите, ось у нас туман. Дуже гарна річ, до речі, добре збиває, добре збиває температуру. Ну, як добре. У нас було тридцять сім. Ну, а під сіткою можна було знаходитись. Нарешті горошок вже можна щипати. Так, і тут в мене теж огірочки ростуть. Горошок закінчиться і підуть огірочки сіткою. Декілька років, ось бачите, треба його підняти. Теж банки з уліцидом. Декілька років в мене тільки тут огірочки росли. Але я поставила в іншому місці ще сітку. Так, ну а це мої Помідори, томати, які ростуть теж під сіткою, і теж там є туман. Бо, як ви знаєте, томати не зав'язуються, коли більше двадцяти п'яти градусів. Ну, ось трошки впала у нас температура. Сьогодні треба прокапати все це. Крапельниця у мене лежить. Капельний полив. Ну, от ось в такому стані томати. Це, мабуть, чотири куста у мене Ямамото. Оті помаранчеві класні помідорки. Ну, перець щось мене цього року підвів. У нього оце покрутилося оце так листя. Я вже не знала, що йому і робити. Ну, до речі, тільки бачу, що пішли гарне листячко. Маю надію, що температура впала. Так, а ці два ряди в мене невисокорослі. Томатики, бачу, і тут почали зав'язуватись. Е, так як у мене лежить агротканина, дуже зручно, мені теж сподобалось. Так, в мене підв'язка йде. А вони падають на доріжки. По доріжках я насипаю уліцид теж від слимаків. Дуже гарно видно по цим доріжкам, де вони шаряться. Шаряться. Ну, теж, вон, бачите, вже листячко. Листячко починає хворіти. От обіцяють, через тиждень там по одній крапельці стоїть. Вроді чекаєш того дощу. І жах. Бо після того починається фітофтора, після того дощу. Ніяк той дощ допомагає. Якийсь цього томата. Великі квіти. Що, охорона? Кокусики. Йому не подобається, коли я вмикаю кондиціонер.
Ну, тут висить біля нього. Він крапає і гудить, і гуде. І він скиглить. Отакий командир в мене. Так, ну на картоплю зараз теж збігаємо раз. Городина, значить городина. Ну тут вроді все росте. Ну, а це моя тепличка. Ось такі томати тут. Ось такі томати. Та черіки. Теж, коли було тридцять сім в день, у нас тут теж є туман. Скажу вам, що перший рік ми користуємося, бо того року я вже жахнулася, як бідні рослинки витримуються. Тут в мене кущ малини. Треба буде його прибирати звідси, звісно. То я по розпродажу купувала е- рослини у флоріумі. Щось там зовсім копійки були. Я взимку його сунула сюди. Один чи два кущі малини. Так що добра буде гілка. А що хотіла сказати про ці томати? Теплиця це гарно у нас на півдні, коли зворотні заморозки. Тому що зараз тут жах. Хоча даху в мене немає, там теж затіняюча сітка. А тут плівка. Один напроти одного є дверцята, тобто провітрюється все. Ну, от я дивлюсь по томатах, що тут не набагато більше зав'язалось томатів чомусь. Рослина вже, мабуть, за метр, але томатів не набагато більше, тільки зелена маса. Або, може, мені так здається. Все ж таки, із своїх спостережень я можу сказати, що чері зав'язуються краще. І тут перці постраждали, ніяк не відійдуть. Це гіркий, до речі, перець. Це гіркий перець.
По-різному він виглядає. Ну, нам вистачить. Так, ну, а ось це картопелька. Цей шматок ми посадили ще до того, як був сніг у нас. От, три зворотні заморозки були. Так, так, і вам привіт. Агротканиною закривали. От. Так що один кущик вже викопали. Та що ж там таке трапилось? Один кущик викопали вже, спробували, але ну, ще мал- маленька вона. Маленька, маленька. А це шматок Стася Брик. А цей шматок ми посадили пізніше вже. Ні, зворотні заморозки були, але вона ще була в землі. О, тут трохи квітує. Але в мене якісь сорти картопельки своєї, що я, хоча я теж їх купувала. Ось ці два останні рядочки зовсім без пророщених сажала. Купила, з машини продавали західну якусь. Ось як квітує картопля. Ну не гарно? Гарно. Гарні квіти. Ну і тут в мене два рядочки. Тиква, гарбуз. Теж не всі зійшли. Тут в кінці зовсім немає. А це я посадила кавун, кавунчик, так. Кавунчики. Ось вже перші квіточки є, але це чоловічі. Жіночих ще немає. Сьогодні підгодувала зранку. Треба, щоб стартанули. Ось так я дала побільше місця, щоб і на один бік, і на другий бік вони кидали свої плеті. До речі, по-моєму, кавуни е, зав'язують плоди і ягоди кавуни. Тільки на основної плеті.
А от диня тільки на бокових. Ось так. Так, там у мене, бачите, що з чесником зробилося. Це після ось цих чотири дні, що були дуже спекотно. А це цибулька, що я сажала на підзиму. Цибулька вроді гарна. Вроді гарна, а є, але є оці. Ну, тут квіти пообривала я. Але треба, мабуть, позрізати і... Ну, що насіння викидаю. Зрозуміло, ці трубки. От. Перші два рядочки купувала голландську якусь. Ось, до речі, можна вже побачити, яка там голівка. Отут останній рядок таку малу саджала, тому так близенько посадила. Треба проривати. Ну, треба ж їсти щось. Значить, будемо рвати. Перший рядок там така, як шалот, длинненька. Так, тут виноград квітує. Дуже-дуже мало, бо зворотні заморозки були. Все ж таки виноград побило, але є. Для себе є. Ось бачите, які великі квіти. Так, і що ще я хотіла показати, що стосується городини. Повернулася, звідки починали. Щось я з одного боку вам огірочки показала, а з іншого боку в мене теж грядка. І тут в мене тільки е, чері. Чері. Це жовті чері будуть. Вон там. Треба вже їх підгодовувати, мабуть, тому що теж вони дуже великі, квітують, зав'язують. Так, оце буде чорний, смугастий такий томатик. До речі, дуже сина моя полюбляє. Саме ці, вони як цукерочки. Як цукерочки. Так, що в мене тут? Три. І перші чотири.
Це сакура. Чогось всі про неї говорять, і я вирішила теж спробувати сакуру. Бо там було п'ять насінин в пакеті. сімдесят п'ять гривень коштував ці п'ять насінин. Але, як бачите, одна насінина не зійшла. Тільки чотири кущика. Ну, вроді норм. Мені подобається, що воно квітує, зав'язує томати, коли спека на вулиці. Так що з того боку в мене теж підсаджений гіркий перчик. Тут кинула ще рядок теж картоплі пізньої. Цей рядок у мене була е, свекла, свекла, бурак, бурак, бурачок. Отакий вже повинен він бути. Але, але дуже погано зійшов. Так що мені прийшлось. Оце кішки таке витворяють. Ви бачите? Оце воно прийшло сюди справу свою робити, де пухкенька земелька. Ой, кішки це добре, але витворяють жах. Оцей рядок посадила з розсади. Прийшлось в теплиці. Стася, хто це робив? А? Хто це робив? Ну хто це робив? Що ти мені скажеш? Хто робив це? Негодна дівчина. Так, а тут <laughs> картоплю кинула вже, я не знаю, вона така велика. Там вже від картоплі нічого не було, одні паростки були. І оце добре зійшла. А це в мене цибулька, чернушка, ну теж я її з розсади посадила. З розсади посадила. Бачите? Ну що це таке? Це лист? От хто його оце жере? А, тут ці капустянки літали вчора. Вони ж всі оці злітаються, коли я туман вмикаю. Всі сюди летять.
Так, ну і тут от баклажани. Баклажани теж якось і кліщ був вже, я обробляла. От. Ніяк не вичухається, потім оця спека неймовірна. Ніяк не підніметься. Але є. Є, є. Ну все, мабуть, все. О, оце тут ще кукурузку підсіяла. Бо чоловік прокопав і каже, ну і що? Заставили копати, а нічого не сажаєш. Що я? І капля тут є. Кинула огірочки теж. Ну і ось бачу. Мінус один. Тут на місці, на місці, на місці. А тут теж десь повинен бути. Ну, його вже нема. Тобто мінус два. Ні, то не огірок. Мінус два. Так що ось так. Це додаткові огірки. Бо в мене качки. Зелені влітку не буде. Так будуть хоч кабачки та огірки хрумати. Ну, мабуть, на цьому все. Ще раз повторю, сьогодні одинадцяте на згадку. Всім доброго дня. До побачення.